Всем привет! Сейчас знаходимося на полі, де була пшениця. Що у нас тут по влагі? Це сьогодні був дощ у нас. Ну, дальше щось там таке. В общем, планували сьогодні день зовсім по-другому. Я поїхав косити пшеницю по найму, батько їхав пресувати сіно людям. Ну, як бачите, напустився дощ. І зараз вже пшениця мокра, сіно мокре, а в полі сухо. Як бачите, настільки. І вирішили виїхати, пробувати дискувати. І, в принципі, ще непогано і виходить. Перед цим ось видно слід, батько пробував заїжджати рихлителем. От якраз зараз разницю побачите. Ось слід рихлителя і дисковка. Ну, рихлитель не пішов, тому що не ліз він. Тут земля така, вона щось типа піска, щось таке. В общем, отакі от камні рихлитель доставав. Поэтому забросили це діло. Потім у нас пройшло два невеликих дождика. І зараз заїжджаємо, дискуємо. І, в принципі, ще непогано виходить. Трошки самої роботи, процес. Скорость хороша. Дожді трошки пройшли, земля одійшла, тому що до цього була земля страшна. Так, і от що у нас виходить. Ну, земля. Та, в принципі, ще якась трошки влаги є, бачите. Трошки-трошки, но є. Дощ пройшов іменно там, де, в общем, пшеницю скосили, після того дощ почав іти, а там, де соняшник стоїть, там дождя немає. Ось рядом теж тут соняшник, він такий ще слабенький, хлопців. Ну і в нас такий самий. У нас теж вже листя нижні сохнуть, він стоїть весь вялий. Ну, зараз ходю, дивлюся, потері хочу подивитися. Ну, поки немає, поки не знаходжу. Бур'ян починає вже підніматися. Вон, як видно, наскільки вже після жнив піднімається. Ну, а потері, це щось видно, солома. Потерь таких немає, вроді би. По крайней мере, поки вони ще не сходять. Ну, вони будуть. Вони будуть, це не без цього. Ось дивіться. Оп. Сразу. Раз. І два. Дві зернятко пшенички. Вони будуть, просто їм треба трошки більше времени. Ну нічого. Саме головне, щоб потері були мінімальні. А в кожного комбайна мінімальні, це вже різні вещи. Ось ходю, так же риюся. Ось де нема соломи. Уже видно, верх висох і вже потріскалось. І влаги тут Та влаги тут і немає. А ось тільки що розриваю під соломою. І тут мокра земля. От дивіться. От вам. І тут мокра земля. От вам і солома прикрита, от вам і ноутіл, як кажуть, да? Коли багато поживних решток наверху, вони остаються і прикривають землю. Намотала. Ну, трошки накидає. Ну, по крайней мере, не забивається. Так, в общем, трошки заглибили. Зараз спробуємо, як він буде дужче лізти чи не лізтиме. І на якій скорості. І от що виходить. Тут, виходить, більша скорость була, тут поле рівніше, воно дужче на скорості розкидає. Тут скорость менше і видно за заднім рядом трошки виходить ями. Ну, не та скорость. Це може дуже заглибили. Ні, треба буде виміляти. Такої задачі глибоко лізти немає, тому що тут в планах взагалі було рихлення, а заїхати тоді осінню, задіскувати вершок, щоб вирівняти його, і ото за зиму воно б так би і стояло. Ну, рихлення зараз не йде, може пройдуть ще дожді, ще передають дожді, нехай вони пройдуть, земля дійде, тоді, в принципі, може зайти і рихлення. Ну, а поки будемо ждати дождів, бур'ян підніметься, тому вирішили заїхати, трошки його передіскувати. Так, показав трошки процесу із кабіни. Жарко в кабіні. В комбайні вже привик, що під кондиціонером, а тут вже таке і жарко, треба й сюди ставити кондиціонер. В общем, назад вимілили трошки, поставили так, як изначально було. В принципі, нас ця глибина устраює. Поэтому будуть все одно ще другі роботи після диски трохи пізніше. Поэтому смысл її зараз глибить. Скорость порядка 14 км, четверта передача. Быстро їздить, скорость хороша, поэтому він по-быстрому зараз закриє цю площадь і буде їхати далі работать. Земля пахне, земля трошки мокрувата і дає запах. Ну, на цьому все. Всім удачі!